Привіт, мої улюблені художники і самозванці! Останній раз ми бачились з вами 18 кілограмів назад, і сьогодні я принесла вам найкращу книгу по композиції. Отже, це книга Mastering the Composition від канадійського живописця Єна Робертса. Як випливає із назви, в цій книзі він розказує про те, чому композиція є основою успіху вашої картини. Справді, спитаєте ви, а чому? Може, основою успіху моєї картини є кольори, або офігенні спецефекти, або дуже крута ідея. Може, композиція не важлива, блін, взагалі. Взяв, просто розставив якось предмети на картині, норм, працює. Насправді, композиція є у будь-якого твору. Це те, завдяки чому ми, в принципі, розуміємо, що у творі відбувається. Тобто, без композиції ми можемо дуже легко розгубитися і не схопити ідею твора, і взагалі не зрозуміти, навіщо ми дивилися або читали цей твір. Мені дуже сподобалася аналогія, яку приводить автор. Він порівнює композицію в художньому творі з музикою. Він каже, що якщо музика – це поезія звуку, то живопис – це візуальна поезія. Ця аналогія мені здається влучною, тому що коли ми говоримо про поезію, ми завжди розуміємо, що там є якась структура і слова розташовані не як попало, а вони організовані певним чином, щоб зберегти ритм і риму. І в арті композиція – це візуальна динаміка контрастів на площині картини. З самого початку книги автор розрізняє два типи композиції, умовно. Це композиція на рівні магії і приводить у приклад класиків, наприклад, «Нічну варту» Рембрандта або «Лас Меніньяс» Веласкеса, і каже, як зробити композицію такого рівня, я не знаю і навчити вас не можу. Але він каже, є ще композиція на рівні науки. І тут він каже, що кожен із нас може навчитися створювати сильні композиції, якщо він зрозуміє певні правила, як це робиться. Така композиція буде захоплювати око глядача, і вона, на жаль, не складеться сама собою по завершенню роботи, коли ви магічним чином поставите якийсь красивий блічок чи спецефект на свою картину. Сильна композиція вибудовується шляхом продуманих і зважених кроків від самого початку роботи. І тут він вводить таку концепцію п'яти холстів. Ну, для того, щоб у ній не запутатись, я назвала би її концепція п'яти етапів художнього процесу, де він показує, що весь художній процес створюється протягом п'яти етапів. Перше – це формат, друге – арматура, далі поясню, що це таке, далі абстрактні форми, четверте – це предмет зображення і п'яте – це його деталізація. Якщо ви подивитеся на екрані, він показує, що на перших трьох етапах має відбуватися величезна частина арт-роботи до моменту, коли художник взагалі почне малювати. Менш досвідчені художники, навпаки, фокусуються зазвичай на четвертому і п'ятому етапі, тобто думають про предмет зображення і про його деталізацію. І в результаті робота вона не має достатньої художньої точності і не має достатньо драматизму.
Тобто він ще раз і ще раз протягом книги наголошує про те, що ще до того, як ми почали щось малювати на холсті, ми маємо зробити величезну кількість мисленнєвої роботи, продумати, що ми будемо малювати, і тільки тоді, коли ми будемо чітко це розуміти, вже, власне, братися за олівець чи пензель. Концепції, з якими знайомить нас автор у книжці, коли пояснює, як робити класну композицію. Це арматура, формат роботи, кольорові плями, рух ока по картині, і в кінці він приводить галерею робіт майстрів, приклади помилок студентів, що, як на мене, дуже важливо, і інформацію про пошук власного голосу. Не буду вам розкривати всі секрети книги, дуже бажаю вам її собі придбати і почитати, але певну розуміння концепції я вам дам, щоб ви могли, наприклад, якщо не хочете купувати книгу, звернутися до каналу автора. Опис його буде у посиланні. Також є його вебсайт, і він дуже-дуже гарно все розказує, майже вся та інформація, яка є в книгі, є у його відео. Отже, найважливіша концепція цієї книги, на мою думку, це концепція арматури. Арматура – це, по суті, те, що ви бачите на екрані, це якась основа, скелет того, на чому ви будуєте потім свій твір. Це може бути скелет, на якому ви будуєте дім, або, як у даному випадку, скелет для ліпки. Тобто це річ, на якій все буде триматися. І, по суті, це річ, на якій буде триматися ваша візуальна композиція. Арматура – це перша і найважливіша динаміка, яку ви створюєте на площині картини. Давайте подивимось, як це виглядає. От перед вами приклад арматури на картині. В його книжці ви побачите ще більше дуже класних прикладів. І фактично це горизонталі, вертикалі, діагоналі, а можливо кола, які закладають геометричну композицію на картині. Наприклад, однією із горизонталей, яку ми зазвичай завжди бачимо, є, звісно, горизонт. Горизонт розташовується, як ми знаємо, найкраще десь не на центрі картини, бо це буде негарно з точки зору композиції, якщо він буде чітко по центру. Тому зазвичай він може розташовуватися або на нижній третині, або на верхній третині, залежно від кута камери. І фактично цей горизонт, він задає першу динаміку горизонталі. І ми можемо її підкріпити іншими горизонталями, наприклад, розташувати щось на такій самій відстані, як горизонт, тільки зверху. Якщо ви подивитеся на відступ між низом картини і ногами танцорів, і на відступ між верхом картини і оцим янголом, що летить з колісниці, і головою конів, ви побачите, що це так само приблизно однаковий відступ. Так само, якщо ви подивитеся на будівлю справа і поміряєте її відступ відповідно до цього стовпчика з обличчями зліва, ви побачите, що це приблизно однаковий відступ. Тобто, таким чином, ми, малюючи різні об'єкти, можемо збалансувати розташування наших об'єктів на картині так, щоб воно виглядало гармонійно. Після того, як ми визначилися з горизонталями, автор радить подивитися на вертикалі, тому що горизонталі зазвичай дуже-дуже очевидні, а нам треба зрозуміти, як композиція, щоб трималася вертикально, да, щоб поверхи нашого будинка не падали. І от, наприклад, тут ми можемо подивитися, да, що у нас є оці дві вертикалі, лівий стовп і справа оцей такий стовпчик, перед яким сидить дід Янголи грає. І, наприклад, у нас є танцори, і є вертикалі, які підтримують боки цих танцорів. Наприклад, ліва дівчина, у неї вилітає шматок тканини вліво, але вертикаль підтримується оцією деревиною, яка знаходиться деревиною, яка знаходиться за нею. Ну і фактично у нас є якась центральна вертикаль, цей білий танцор, і у нього певним чином колінка підтримує цю вертикаль, низ стопи підтримує вертикаль коліна. Тобто права танцорка у неї вниз підтримує вертикаль рука, і нога білого танцора так само підтримує цю праву вертикаль. Тут, можливо, воно не дуже прям очевидно так виглядає. Мені насправді знадобилося трошки порозглядати ті картини, про які він пише в книзі, щоб зрозуміти, як ці вертикалі, горизонталі, діагоналі, кола підтримуються. Але це насправді і є показником класної роботи, тому що автор пише, що ви спочатку цю арматуру туди закладаєте, а потім, так само, як ви не живете у будинку, в якому арматура видна з усіх сторін, а ви наносите на нього штукатурку, потім клеїте шпалери, ви так само цю арматуру потім ховаєте всередину картини. Тому насправді вловити її без розуміння, що тут відбувається, важко, і так і має бути. Тепер подивіться, наприклад, на діагоналі. Тут композиція побудована на оцих діагоналях в тому числі. У нас знизу є зліва маленьке янголятко, яке грає на трубочці чи щось таке. У нього рука йде в діагональ. Цю діагональ підхоплює рука танцора, який знаходиться посередині. І потім ця діагональ в небі продлівається такими світлими натяками у хмаринах. В той час, як діагональ, яка йде крест-нахрест, вона підхоплюється правою, це, напевно, ліва рука танцора, але від нас вона справа. І продовжується ногою діда Янгола, і продовжується одягом маленького янголятка, яке сидить знизу. А зліва вона підхоплюється напрямом від цієї невеличкої деревини. І ми бачимо, що не всі ці діагоналі ми можемо прямо дуже швидко считати, тому що деякі з них сховані, деякі неочевидні. Але при цьому, якщо ми починаємо шукати, де розташовані предмети і як вони один одного підхоплюють, ми починаємо бачити, що вони чітко розташовані так, щоб цей рух він відбувався саме таким чином. Тобто оці хмарини світлі, вони не правіше, не лівіше, да? Вони саме в цьому місці і вони підкріплюють оце відчуття арматури.
Далі, ми вже знаємо, що, по суті, арматура задає динаміку форм і задає структуру, як ці форми будуть між собою розміщені. І мені ще дуже сподобалося, що автор каже, що формат – це 4, по суті, найважливіші лінії на вашій композиції. Тому що кожна пропорція на вашій роботі впливає на динаміку всього, що відбувається на картині. Як ваші форми абстрактні, які ви намалювали, чому я кажу абстрактні, бо він все мислить через абстрактні форми і композиційно так краще мислити, як ваші абстрактні форми будуть взаємодіяти з пропорціями канви. Чи можете ви справді розмістити якусь дуже-дуже вузьку роботу на якомусь розслабленому, наприклад, квадратному, або навпаки, вона буде вузька горизонтально, а ви розміщуєте її на вертикальному холсті? Вона точно втратить від цього динаміку. І відповідно до цього ви маєте завжди розуміти, що формат – це, по суті, 4 найважливіші лінії. Вони або підкріплять динаміку вашої роботи, або вони її зруйнують. Далі автор знайомить нас із 8 прикладами типових арматур, які зустрічаються найчастіше. В першому малюнку ми бачимо S-арматуру, тобто ми бачимо таку задумку, що композиція як змія в'ється всередину картини. Друга – це L-арматура, теж вона дуже популярна. По суті, ми бачимо, що у нас є великий шматок пустого простору або місця для відпочинку. І автор каже, що зазвичай точка інтересу у L-арматурі знаходиться десь на пересіченні цих двох плечей. Діагональна арматура. Бачимо, що вся картина, рух її направлений на діагоналі. І з діагональними арматурами треба бути обережними, тому що вони за своїм рухом дуже сильно спонукають глядача з картини вийти. Далі досить очевидна трикутна композиція. Ми бачимо, як формують її слони, і все, що тут відбувається, воно ніби собою підтримує цю трикутну композицію. А далі ми бачимо променеву композицію. Це, по суті, те, що ми дуже часто бачимо, коли малюємо щось у одноточковій перспективі, коли променем щось сходиться в точку уваги. Під номером 7 у нас кругова композиція. Вона може бути двох типів. Навколо об'єкту, як ми бачимо на цьому прикладі з вулфвокерів, або може бути так, що коло знаходиться не навколо об'єкту, а в рамках самої роботи, тобто воно все заворачує у коло. І восьма композиція, він визначає портрет. Він каже, що все, що аналогічно портрету, тобто як у цьому випадку ми малюємо конкретну будівлю, до нього потрібно ставитися як до портрету. Тобто у нас є один об'єкт, а все навколо нього такий, типу, незначний фон, по суті. Тепер про концепцію чітких і розмитих країв. Англійською це звучить як lost and found edges. По суті, це спосіб приховати, один із способів приховати арматуру. Це, по суті, про різкість, да? Про різкість і блюр. Нам цікаво, коли десь є різкість і фокус, і ми тоді зможемо краще туди сфокусуватися, а десь щось є розмитим, і ми на це не будемо відволікатися, так нам буде легше встановити пріоритет нашої уваги.
Ось на цьому прикладі ви бачите, що їх ще можна називати жорсткі і м'які краї. І ось тут намальовано, да, де вони загублені, а де вони знайдені. Наприклад, на край між шляпою і лобом цієї людини він дуже нечіткий, і його важко побачити, потрібно прям приглядатися для того, щоб його побачити. В той час, як різницю між його зрачком і білком ока, або самі його очі, вони дуже-дуже чіткі, і ми одразу можемо легко считати інформацію, і ми тоді розуміємо, що ця інформація, вона найбільш важлива. Наша задача розташувати оці загублені і знайдені краї таким чином, щоб вони правильно відводили око людини на точку фокусу, ну і відповідно, щоб вони не виводили нас за екран і підтримували рух ока по картині. На мою думку, це найважливіші позиції цієї книги. Він, звісно, приділяє там ще досить багато уваги абстрактним формам, кольору, руху ока по картині. Але для мене саме оці два аспекти стали найкрутішими, і вони довершили мою структуру знань по композиції. Вони стали такою арматурою, <laughs> в яку я вклала усі інші знання по композиції, які у мене були. Тому я насправді дуже раджу почитати цю книгу або подивитися канал автора, послухати його відео. Він дуже класно про все розказує, і це може сильно повпливати на якість композицій, які ви робите. Особисто щодо мене, я використала ці знання, коли малювала свою картину для проєкту Stolen World «Вкрадені світи». І тут ви можете подивитися, як я використала спочатку ідею про композицію, створила цю композицію, заклала в неї арматуру і потім заховала її усіма можливими методами у картину. Долучайтеся до нашого телеграм-каналу. У нас є дуже класна спільнота добрих, теплих художників, які класно спілкуються між собою, і в нас там справді дуже підтримуюче і тепле середовище. Долучайтеся по QR-коду або по посиланню під відео. А якщо вам цікаво слідкувати за тим, що малюю саме я, долучайтеся до мого телеграм-каналу Тіна Бульба Арт. І я буду вам, звісно, дуже-дуже рада. Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, бо для мене це дуже важливо. Таким чином я знаю, що вам подобається Люся і те, що вона малює. Всім бажаю гарного, чудового, спокійного, мирного і продуктивного дня.